Але якщо вам потрібно, наприклад, КШМ для шліфування, для полірування, краще всього для цього підійде. Вітаю, шановне панство, ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні у нас порівняння КШМ від трьох компаній Procraft, Vitals і MILWAUKEE. Артикул від Procraft це P W A двісті шістнадцять, Vitals у нас має артикул A L S вісімнадцять сто двадцять п'ять P B S і в компанії MILWAUKEE це Fuel M вісімнадцять F S A G V сто двадцять п'ять X P D B, тип поставки нуль ікс. Перейдемо до комплектації і почнемо, я думаю, з Vitals. Vitals постачається в ось такій ось коробочці картонній. В комплектацію входить сама КШМ, бокове руків'я, ключ для затиску диску. Ось тут він ховається. Треба попасти в пази. Ось таким чином. Захисний кожух. І ще сюди входить зачисний диск. Ну, інструкція та гарантійний талон. Більше в комплектацію нічого не входить. Цей інструмент входить в лінійку інструменту SmartLine, тобто один акумулятор на всі інструменти. В виборі акумуляторів є акумулятори на два, чотири, шість та вісім ампер годин. Також є вибір зарядних пристроїв. Procraft постачається в ось такому ось пластиковому кейсі, який має пластикові защіпки. Кейс виконаний непогано, досить щільний. І також в комплектацію входить бокове руків'я, захисний кожух, два акумулятора двадцятивольтових на чотири ампер години, зарядний пристрій, зачисний диск та ключ для затиску диску. Ну і також інструкція та гарантійний. Тобто комплектація за таку ціну досить, досить багата. В MILWAUKEE, як я вже казав, комплектація нуль ікс постачається в ось такому ейч ді кейсі, який має функцію скріплення з іншими кейсами такого ж самого типу за допомогою ось цих ось кліпс, що дозволяє зручніше їх транспортувати та переносити. Кейс, як завжди, виконаний дуже якісно, має ж-, залізні защіпки і в комплект входить всього лиш сама КШМ, бокове руків'я, захисний кожух, також додатковий захисний кожух, який вдівається на той кожух, додатковий пилозахист, ось такий, тобто їх тут два, один вже встановлений на болгарку і одний, один запасний, якщо цей, якщо цей зіпсується. Також макулатура і ключ для затиску дисків.
Акумулятор та зарядний пристрій тут теж треба докуповувати окремо, ну або купити комплектацію вже з акумулятором. Акумуляторів в MILWAUKEE теж дуже багато, це і на два, і на чотири, і на п'ять ампер, також є на п'ять і п'ять ампер, вісім ампер, дев'ять годин, дев'ять ампер та дванадцять ампер. Але починаючи з п'ять і п'ять ампер, там йде приставка High Output, які видають на п'ятдесят відсотків більше потужності, чим звичайні Red Lithium. Ось такого типу у нас є акумулятор до болгарки Vitals. Це в нас шестиамперник, і він такий досить великий. Перейдемо до ергономіки і почнемо з Vitals. Vitals у нас має прорезинені вставки по всій довжині корпуса. Кнопка виконана таким чином. Є запобіжник, запобіжник потрібно підняти доверху, і після чого ми можемо натиснути на кнопку, що досить і досить зручно. Зручно працювати і правою, і лівою рукою, і зручно працювати в будь-якому куту, якому вам потрібно. Також ми маємо фіксатор шпинделя для закручування та відкручування дисків. Ось таким чином він у нас тут виглядає. І ми маємо швидкозатисний кожух. Ось таким чином це виглядає. Ми відкинули цю і можемо крутити або зняти його. І так само затиснути просто, що теж досить і досить зручно. Бокове руків'я можна фіксувати з трьох сторін, справа, зліва та зверху. На всіх акумуляторах є індикація заряду акумулятора. Натискаємо на кнопочку, і в нас загоряються ось тут світодіоди. Ми можемо взнати, наскільки заряджений наш акумулятор. На самій КШМ немає ніяких світодіодних індикаторів, що і в принципі не треба, як є на акумуляторі. Перейдемо до Procraft. На акумуляторах Procraft теж є світодіодна індикація, і виконана вона ось таким чином. Ми натискаємо на блокіратор, який фіксує наш акумулятор в КШМ, і бачимо, загоряється світодіодна індикація. Що от мені на даних акумуляторах це дуже і дуже подобається. Це досить зручно. По самій КШМ теж маються прорезинені накладки на всій довжині руків'я. Бокове руків'я можна фіксувати з трьох сторін, кожух звичайний, що не дуже зручно. Потрібно викручувати гвинт викруткою і після чого тільки регулювати або знімати кожух. Кнопка фіксації шпинделя тут теж присутня, вона тут більше втоплена в корпус, що не дає змоги натиснути її випадково. Кнопка включення виконана зверху, ось таким типом, її потрібно натиснути і потягнути доверху. І вона фіксується, вона має функцію фіксації, що теж може бути зручним, але трішки небезпечно це. Також Тут є продубльована індикація заряду акумулятора та кнопочка переключення режимів. Тут є High Speed і Low Speed. Також є ось такі вікна для того, щоб охолоджувалася електроніка, яка встановлена в цій ка ше ем. Їх бажано тримати в чистоті завжди. По ось цій кнопочці переключення режиму є одна така не дуже зручна, що вона переключається тільки в тому випадку, якщо ви вже увімкнули ка ше ем. Тобто вам потрібно спочатку натиснути кнопку пуска, а після чого натиснути на кнопку, і в нас перемикаються режими. І перейдемо до MILWAUKEE. В MILWAUKEE є антивібраційне руків'я, воно ось таким чином виглядає і забирає частину вібрацій, які переходять вам на іншу руку. Також тут є кнопка фіксації шпинделя, теж вона йде в рівень з корпусом, що теж запобігає тому, щоб ви її натиснули випадково. Кнопка тут веслового типу, має запобіжник ось такого чину. Вам потрібно його теж підняти доверху, і після цього ви можете натиснути на кнопку. Кнопка тут теж дуже зручно виконана, її зручно натискати як і правою, так і лівою рукою, і в будь-якому куту, якому вам потрібно. Кожух тут теж швидко затисний і швидко з'ємний. Тобто тут є ось така кнопочка, де вона у нас? Ось тут кнопочка, яку ми натискаємо і можемо крутити цей диск в будь-яку сторону, яку вам потрібно. І так само зняти, тільки тут потрібно попасти в пази спеціальні для цього. І також тут можна фіксувати диск без допомоги ключа, що дуже зручно, тому що ключ не завжди є під рукою. Та й в принципі це дуже і дуже зручно. Також є гумові накладки по всій довжині корпуса. Вони ще й мають таку типу накатку, яка додає зручності. Бачимо захист від пилу, і також тут є колесо, яке дозволяє регулювати оберти від одного до п'яти. На акумуляторі теж є світлодіодна індикація заряду акумулятора, і виконана вона ось таким чином, має ще й гарну анімацію. По особисто моїй думці, мені більше подобаються ось ці два девайси по ергономіці, тому що тут зручні кнопки, їх зручно натискати в будь-якому куті. А з Procraft виникає трішки проблема, коли вам потрібно натиснути кнопку, коли ви тримаєте ка ше ем ось таким чином. Не вистачає трішки довжини пальця, щоб дожати її до кінця. Перейдемо до характеристик і почнемо з Vitals. Vitals у нас, як я вже говорив, живиться акумуляторами серії SmartLine, тобто вісімнадцятивольтовими. Має безщітковий двигун і вісім тисяч п'ятсот обертів на хвилину. І оберти, на жаль, не регулюються. Procraft живиться акумуляторами двадцять вольт і також Є інструменти в серії Procraft, які теж живляться такими ж самими акумуляторами. Тобто, якщо у вас, наприклад, є шуруповерт, який живиться двадцятивольтовими акумуляторами, то вони сюди теж підійдуть, і ці акумулятори підійдуть до того шуруповерта або ще до якогось інструмента. Регулювання обертів тут присутнє, дві швидкості, low та high speed. High speed має вісім тисяч п'ятсот обертів на хвилину, а low speed, на жаль, я не знайшов інформацію, яка там кількість обертів, і, на жаль, у нас немає чим їх заміряти, але, в принципі, функція шліфування на низьких обертах тут присутня. Також двигун безщітковий. MILWAUKEE. MILWAUKEE в нас теж має безщітковий двигун, живиться акумуляторами серії ем вісімнадцять, вісімнадцятивольтовими. Має від трьох тисяч п'ятисот до вісім тисяч п'ятсот обертів на хвилину і регулюється за допомогою ось цього ось колеса. Двигун тут безщітковий, як я вже казав, MILWAUKEE Power State, також є електроніка Redlink Plus, яка підвищує ка ка де і час роботи даного інструмента, і має порівняно з мережевими болгарками десь приблизно тисячу двісті ват потужності, що досить непогано. Теж сто двадцять п'ятка, має гальмо, яке спиняє диск за дві секунди для безпеки оператора. І також оберти набирає вона дуже і дуже швидко. Можна сказати, що вона в принципі виходить на свої максимальні оберти моментально, порівняно з цими двома болгарками, тому що їм потрібен ще якийсь час, щоб розігнатись. Переходимо до тестів. По шліфуванню, регулювання обертів тут немає, тому будемо на максимальних обертах. І диск у нас ліпістковий пе сорок. Дивимося на шліфування ось такого от, ось заржавілого швелера. Поїхали. Спробуємо зажати її, щоб вона спинилася. О, спинилася, але прийшлось прикласти чималі зусилля до цього. А якщо собі ось, то ніяких питань немає. Ну, тобто, тобто задавити її досить і досить тяжко. Болгарки від MILWAUKEE і на першій швидкості, тобто три тисячі п'ятсот обертів на хвилину. Так, і подивимося, чи спиняється диск, якщо його дуже сильно натиснути на маленькій швидкості. Як бачимо, спинити його, в принципі, нереально. Він трішки зменшує оберти, але не спиняється. І спробуємо в шліфуванні. Тут можна переключити швидкість на першу і другу, але працює це не дуже зручно, тому що вам спочатку потрібно включити болгарку, а після чого натиснути на кнопку і переключити швидкість. Ось у нас змінилась швидкість і спробуємо зупинити її об швелер.
Як бачимо, вона заходить в захист. А якщо на другій швидкості, теж заходить в захист. Спробуємо подивитися, скільки, на скільки різів нам вистачить шестиамперного акумулятора. Він у нас має зараз три заряда, тобто десь приблизно чотири ампера він має, як і всі інші. І по завершенню тесту у нас виходить, що Vitals у нас зміг врізати п'ятдесят чотири і п'ять різів. І ось такий витратили ми на це один повний диск і трішки ще другого диску. І залишився у нас маленький диск п'ятнадцять міліметрів, що досить непогано. КШМ від Procraft у нас змогла зробити п'ятдесят шість різів і ще трішки надрізати арматуру. На це в нас пішло один неповний диск, і ми змогли його сточити до ось такого розміру. У нас тут залишився один сантиметр, що дуже і дуже продуктивно. І ще у нас ось такий залишився, ним ще можна працювати на цій болгарці. Болгаркою від MILWAUKEE ми змогли зробити сімдесят два різа і також ще трішки надрізати арматуру. На це в нас пішло два диска. І один самий менший ми змогли сточити до п'ятнадцяти міліметрів, що теж досить продуктивно. Так, звісно, тест трішки не об'єктивний, тому що все-таки тут п'ятиамперний акумулятор, тут чотириамперний, а тут шестиамперний акумулятор. Цей, звісно, ми трішки підсадили, а ось цей до п'яти ампер ми вже зарядити не могли би. Але так як тут в комплекті йде два акумулятора таких, тобто це в нас виходить десь приблизно сто сімнадцять зрізів, що досить і досить непогано, при цьому у вас буде заряджатися другий акумулятор. Ну і диск на цій болгарці ми змогли сточити саме менше, залишити тільки десять міліметрів.
Тому, якщо вам потрібна КШМ для різки металу, вибір за вами. Але якщо вам потрібна, наприклад, КШМ для шліфування, для полірування, для різки цегли, бетону і всяких таких будівельних матеріалів, краще всього для цього підійде болгарка саме від MILWAUKEE, тому що в неї є регулювання обертів, і це регулювання обертів набагато чіткіше. Тобто у вас є колесо, яким ви можете підлаштувати оберти, які вам потрібні. Ну і також вона набагато потужніша. Тут теж є регулювання обертів, але воно тільки двохпозиційне і до того ж невідомо, яка кількість обертів на першій швидкості. І її можна задавити. Тобто, якщо ви сильно натиснете при шліфуванні, у вас вона піде в захист. І досить зручно, до речі, що в даній КШМ, якщо вона заходить в захист, або у вас сідає акумулятор і вона заходить в захист, тут є така індикація, тобто вона починає пищати. В цих болгарках, на жаль, такого немає. Тут просто починає мигати світлодіоди на акумуляторі. Тут я не побачив, щоб світлодіоди почали моргати. Тому, якщо вам потрібен саме професійний інструмент, вибір тут очевидний, це КШМ від MILWAUKEE. Але якщо вам потрібен якийсь такий простий інструмент, не за велику ціну, ці девайси справляються зі своєю роботою на всі сто відсотків. Мені особливо сподобалося від Vitals, тому що мені зручніше нею працювати, кнопка мені набагато зручніша тут і безпечніша кнопка, немає фіксації. Звісно, комусь більше подобаються болгарки з фіксацією кнопки, ось тут вона виконана і виконана досить непогано, але це не дуже безпечно. Також тут є швидке регулювання захисту, що теж дуже зручно, і ховається ключ ось сюди в руків'я. Його не треба ніде шукати, і, і завжди воно під рукою. В MILWAUKEE, наприклад, зовсім не потрібен ключ, там і без ключа можна це все зафіксувати, і до того ж руків'я є антивібраційним, і захист теж регулюється без допомоги ключів або викруток. Тому особисто моя думка, оце професійний інструмент для людей, які займаються постійно якоюсь роботою, і їм потрібно, їм постійно потрібна КШМ, особливо акумуляторна, або для якихось великих або не дуже великих компаній, які займаються цим професійно. Ці девайси підійдуть для всіх, тому що, наприклад, ось цей стоїть небагато, і якщо у вас вже є девайси від компанії Vitals, акумулятор вам сюди підійде. Procraft дуже гарна комплектація, є два акумулятора, все, що потрібно, у вас в комплекті вже є, і ви сходу можете приступати до роботи. А придбати ви їх можете, як завжди, по посиланню під відео. Якщо ви хочете потримати їх в руках і порівняти, ви це можете зробити в магазині в місті Біла Церква. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватися на наш YouTube, на наш Instagram і також не забуваємо донатити на зе ес у. Посилання на фонд «Повернись живим» буде в описі під відео. Всім дякую і до зустрічі!